Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом приготування бананового кексу. Приступаємо! Перш за все потрібно перебити горіхи у блендері на невеличкі шматочки. Також перебиваємо шоколад. У мене мікс шоколаду є чорний та молочний. Ви можете взяти просто, наприклад, чорний. Шоколад перебиваємо за розміром приблизно десь так, як ми перебивали горіхи, або навіть трошки грубше. І тепер приступаємо до приготування бананового тіста. Банани спілі потрібно також перебити у блендері до однорідної консистенції. Вручну це можна зробити виделкою, добре розімняти. Додаємо сюди три яйця і ще раз перебиваємо до однорідності. У глибокій мисці змішуємо цукор, банани, трохи все перемішуємо і додаємо сюди корицю, ванільний цукор. Якщо маєте мускатний горіх, можете зовсім маленьку щіпку кинути натертого мускатного горіху. І вливаємо рослинну олію без запаху. Ще раз перемішуємо. Просіємо сюди борошно, уже змішане з розпушувачем. Перемішуємо до однорідної консистенції. Можете це зробити вінчиком. Я на початку робила вінчиком ручним, а потім уже міксером. Тепер сюди додаємо подріблені горіхи та шоколад. І ще раз перемішуємо. Це тісто вже неймовірно пахне. Включаємо духовку на сто вісімдесят градусів, нехай розігрівається. Форму низ я вистелила пергаментним папером, а бока змастила рослинною олією і притрусила паніровочними сухарями.
Викладаємо сюди у форму тісто. За допомогою столової ложки чи лопатки тісто потрібно розподілити рівномірно по формі і ставимо випікатися при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. Коли кекс печеться, не спішіть його виймати, дайте, щоб він там в духовці вистигнув, і опісля можна вже його діставати. Коли він буде кімнатної температури, обов'язково при подачі його потрібно притрусити цукровою пудрою. І подивіться на цю смакоту. Є шматочки шоколаду, шматочки горіхів, і це бананове тісто. Ммм, це щось просто неймовірно смачно. Я впевнена, що вам сподобається такий простий рецепт приготування смачного кексу. Вам бажаю смачного, підписуйтеся на канал Українські домашні страви і всім щиро дякую за вашу допомогу у підтримці каналу. І всім па-па!